Гайдамаки. В перекладі з турецької це слово означає «свавільники». Разбойниками, ворами, сволочью їх називали в російських та польських історичних джерелах. Гайдамаччина була антифеодальною партизанською війною українського народу проти польської шляхти та своїх підпанків, заперечували українські історики, зокрема Володимир Антонович. Шукаючи для себе відповіді, хто ж вони, розбійники чи народні герої, я натрапив на Коденську книгу. В селах Кодня та Серби діяли польські суди над повстанцями часів Коліївщини. Тими судами всього за рік було покарано близько тридцяти тисяч українських селян. То скільки ж їх перебувало в гайдамаках за ціле сторіччя? Поразка Петра Першого в Прутському поході тисяча сімсот одинадцятого року привела до остаточного розподілу України. Росії лишилось лівобережжя, а звільненим Палієм правобережжям вона була змушена поступитися на користь Польщі. Місцеве населення російські драгуни силоміць зігнали на лівий берег. Квітучий край став обезлюдженою пустелею.
Ой, одвісли до Києва побитії шляхи. Завладіли неправдиво краєм нашим ляхи.
Польські пани, аби повернути собі хліборобів, встановили пільги. Землею дозволялось користуватись майже безкоштовно. Але тільки протягом п'ятнадцяти, іноді тридцяти років. Та люди потяглися. Заколосилися жита, відродилися села. Так можна жити, коли вся платня панові була курка з двору.
Та минав пільговий термін, і шляхта відновлювала кріпосницькі порядки. Українці опинялися в тому ж ярмі, з якого, здавалось, вирвались ще за Богдана Хмельницького. «Вам, хлопи, Бог звелів бути рабами своїх панів», звертався до селян магнат Стемпковський. Магнат, великий землевласник, був корольком у власному маєтку. І побут свій намагався відтворити на зразок королівського двору. А господарчі турботи радо передавав до рук відкупників та орендарів. Найчастіше ними ставали багаті євреї. І тепер вже не шляхта, а вони спілкувалися з селянами та міщанами, виганяли на панщину та вимагали податків. Католицька Річ Посполита посилювала і релігійний гніт. У православних відбирали храми та монастирі і віддавали їх уніатам. Але ніякі утиски не могли примусити віруючих зректися своєї віри та прийняти чужу. Найжорстокішими гонителями православних були конфедерати. Вони вели збройну боротьбу навіть з власним королем, користуючись широкими правами, злотою шляхетською вольностю. Цю вольність посполиті відчували на своїй шкірі, коли барські конфедерати вдиралися в село. І вже здавалось, що порятунку від свого пана чи орендаря, конфедерата чи ксьондза нема ніде. Та поки було Запорожжя, лишалась і надія. В запорозьких степах знаходили притулок непокірні, скривджені і просто шукачі пригод. Втікачі гуртувались в гайдамацькі загони, обирали ватажків, найчастіше запорожців. Іначе вітер налітали на панські маєтки, містечка, навіть укріплені міста. Тут вже порятунку від гайдамак не було ні шляхті, ні орендарю, ні ксьондзу. І ті, аби селяни не навели на них гайдамаків, змушені були стримувати свою зажерливість. Тому простий народ симпатизував своїм захисникам, допомагав, чим міг.
Вперше гайдамаки офіційно згадуються в тисяча сімсот сімнадцятому році, і їхні дії не припиняються майже до кінця вісімнадцятого століття. Гайдамацький рух охоплював всю Україну, але найсильніший він був на правобережжі. Ця партизанська боротьба проти панства тричі переростала в народні повстання. Вперше це сталося тисяча сімсот тридцять четвертого року. Тільки-но Сейм обрав королем Станіслава Ліщинського, та імператриця Анна Іоанновна на підтримку власного протеже Августа третього вводить до Польщі війська. Серед них, до речі, і лівобережних козаків. Українці це сприйняли як заклик до об'єднання з Гетьманщиною. І вони повстали. Але російські війська, розв'язавши конфлікт на користь Августа третього, разом із ним і приборкали повстанців. Вдруге, гайдамацький рух різко посилився в п'ятдесяті роки. Та на кінець десятиріччя і його так само пригасили.
Розійшлись конфедерати по Польщі, Волині, по Литві, по Молдаванах і по Україні. Розійшлися та й забули волю рятувати. Полигалися жидами та й не руйнувати. Руйнували, мордували, церквами топили. А тим часом гайдамаки ножі освятили.
За Барської конфедерації, яка свої дії спрямовувала на повне знищення православ'я, вибухнуло третє й останнє повстання Коліївщина. Натхненником його стало православне духовенство, зокрема Мельхіседек Значко-Яворський, ігумен Мотронинського монастиря. Послушник того ж монастиря, колишній запорожець Максим Залізняк, навесні тисяча сімсот шістдесят восьмого року був обраний полковником і очолив повстання.
Пізніше, вже під Уманню, до нього приєднається разом з полком надвірної міліції графа Потоцького сотник Іван Гонта, другий ватажок. Спочатку в Холоднім Яру, що неподалік від монастиря, був закладений кіш. Кобзарі рознесли звістку про повстання. І в Холодний Яр почали стікатися гайдамаки, селяни, міщани. І не тільки українці, були серед них поляки, молдавани, росіяни, були і євреї. Цей велетень називають дубом Залізняка. Кажуть, під ним повстанці і чекали сигнала до виступу. І вдарили дзвони. На святе для України діло, за віру, за волю, благословили священники повстанців. Молитись, братія. Молились, молились щиро козаки. І була освячена зброя ножі. Колодачі називали їх козаки, свячені, говорили про них повстанці. На Черкащині, звідки і розгорілось полум'я Коліївщини, бережуть пам'ять про ті героїчні часи. Горить Сміла, Смілянщина, кров'ю підпливає, горить Корсунь, горить Канів, Чигирин, Черкаси. Залізняк призначав в звільнених від шляхти містах урядовців, аби самі могли радити, судити, добре справувати. Найукріпленішим містом на той час була Умань з тридцятьма двома гарматами. Але вже й вона не змогла зупинити мало не двотисячне військо коліїв. Другого дня приступу Умань відчинила свої брами. Запалало все правобережжя. Шляхта вже не здатна була на дужий опір. Здавалось, на цей раз повстання переможе. Але в Польщі були війська імператриці, які воювали на боці короля проти конфедератів. Російські офіцери ще вчора закликали повстанців до спільних дій.
А сьогодні імператриця Катерина Друга вже добилася свого. Конфедерати розгромлені, її інтересам в Польщі вже нічого не загрожувало. Тепер вже непокоїло повстання. І от офіцери її імператорської величності запросили ватажків на дружній бенкет, і там їх підступно заарештували. Після цього з розгубленими повстанцями впоратися було вже значно легше. Наступав час жорстокої розправи над коліями. Гайдамаки, свідомо чи ні, але вони поклали свої голови на вівтар національної ідеї. Ідеї, що була приречена на довгі, похмурі століття.
Посіяли гайдамаки в Україні жито. Та не вони його жали, що мусим робити? Нема правди, не виросла, кривда повиває. Розійшлися гайдамаки, куди який знає.